Друзі, у нас є вікно. Хмари проходять. Там вроді би нова не йде. І саме висох часник, я думаю, зараз постараємось хоч щось зробити. Тому що вже нема сил чекати далі. Дуже плачевна ситуація зараз у нас на Поліссі. Ця вода, вона ще не скоро зійде і треба хоча б обробити часник. Тому що бачите, що робиться. Все в воді, вона то потроху уходить. І часник треба обробити від фузаріозу срочно причому. Причому срочно. Він зараз саме підсох після грози. Я думаю, треба йти, хоч навіть де-не-де які каплі попадають, там дощі на кожен день. І зразу, думаю, калійне добриво, щоб він трохи наливався. Бо він зараз саме формує головку. Бо я ось стану зараз, щоб не провалитися. Я зараз копну. От головка там уже десь така, наверное. Четверка вже, наверное. Бо я ще перед цим якось ходив, то головку він наливає. І зараз треба дати калій. Калій, думаю, будемо давати два рази, якщо буде час, звісно. А другий раз це коли буде стрілка вже на часнику. Кстати, часто питають за стрілку. Ще немає. Но буде. От десь кінець місяця, початок червня вона буде. Ще й в той момент треба ще разочок дати калій і все, в принципі. І з часником будемо ждати потім уже викопки і дивитися, який буде врожай. Тому зараз я вже все наготував. Будемо використовувати Freedom. Так як у нас замочування часнику було фундазолом, то будемо використовувати Freedom уже за весну другий раз, тому що погода дуже важка. У нас тут йдуть норми витрати 10 мл на 5 літрів води, я думаю, дамо 30. Надо дати трошки більше, я думаю, дати дозу, тому що може така доза і не справитися з такими умовами. Дуже стресові умови для часника. Я буду, думаю, давати десь около 30 мл на 10 літрів води. І добриво у нас буде від Яраміла. Ось такої формули 11, 11, 21. Даже трошки буде азоту для росту маси. Трошки є фосфору. Нас цікавить 21 калій. І тут ще мікроелементів трошки є. Магній є 1,6%, сірка є 10%. Чи не... А, ні, подожди, да. Сірка 10%, СО3, ну я не хімік, я не знаю, що ну, бор там в сотих відсотках, залізо, марганець. Ну, коротше, така лайтова формула для нашого часника. Будемо давати, я думаю, чуть більше столової ложки на 10 літрів води.
Нам його набагато хватить, цього добрива. Ось така у нас іде гранула. Чимось до сірки навіть нагадує нам. Я думаю, вона швидко розчиниться. Ось таку дамо ложечку. Даже можна чуть-чуть більше, ложечка зрізана. Все, прилипача нічого не даємо. І зараз, я думаю, що змішаємо з Фрідомом. Можна змішувати. Не дешева тема, але повинна бути ефективна. Знаєте, жовтий всередині трохи. Він не вонючий нічого, просто такий фунгіцид іде. По-моєму, давайте зразу інструкцію почитаємо, що тут є. Він підходить для овочевих від хвороб. Хвороб це мається на увазі в основному гнилі. Нас цікавлять, одною рукою просто держу камеру, а іншою знімаю. Овочі, картопля, томати, баклажани, перець, салати, капуста, дині, гарбузи. Ну, коротше, навіть наш часник є. Фітофтороз, альтернаріоз, фузаріоз, те, що нам треба. Тобто, це експериментальний у мене в цьому році препарат, але будемо дивитися. Далі зроблю відгук. Тому що в мене було перед цим сальто від сімейного саду, воно слабеньке, воно не справляється. Або треба йти хоча б раза три за весну, це багато. Тому будемо фрідом. Я так поняв, її можна буде і замочувати на сіні, я думаю. Так що, не дешева штука, кстати, по-моєму, десь гривень 300 з чимось стоїло. До 300 десь 300 з чимось. Я вже чувствую, наше добриво вже розчинилось. Ну, швидко розчиняється, треба спочатку було добриво розчинити, щоб потім побачити. Ну, вже наступного разу зробимо по-другому. Часник догарний стоїть, але не весь. Є і слабий. Ну, земля така, знаєте, важковата. Тут гірший часник, ніж на основній плантації, але його теж треба обробити. Давайте наглянемо. Чи воно хоч не гниє. Тут така вже геть страшна була стеблина. Ні, він не гниє ще. Він сам наливатися починає. Не знаю, чи з його було толк. Коріння, бачите, яке здоровенне. Не знаю, чи з його було толк, може згниє, не згниє, не знаю. Навряд чи він виживе, но Мені треба було подивитися, бо тому що тут такі, бачите, вже кінчики геть жовті робляться. Води дуже багато, влага зараз їх припарить, то будуть проблеми. Таке розчинилось наше добриво. Може, деяких пару грамів ще не розчинилось. Це вже другий заход, я думаю, нам не вистачить все-таки двох балонів. Потому що часник подрос. І там ще ірен треба буде пройти. Там клаптичок, там полбалона пойде. То ми будемо ще 5 літрів заколочувати. У мене пішов майже флакон Фрідома. Три заправки у мене було, вийшло три заправки і... Ну, добрива ще залишилось багато. Трошки треба було чекати, щоб воно розчинилося. Але розчинялося. Це добриво. Тому, друзі, ще, я думаю, попереду, коли почнеться стрілка, буде калійчик, ми дамо. Може, якесь інше там від сімейного саду є хороше добриво теж. Ну і, в принципі, будемо тоді чекати стрілку і надіятися на те, що часник не погниє, бо погода страшна просто. Постійні ці дощі, постійне це все, і не знаєш, чого чекати. Тому буду тримати вас в курсі всіх справ.